Слухайте, поки ми оце спали, ми проспали. Для нас мир готують, тільки якийсь дебільний. І Україну взагалі не питають, українців не питають. Зараз же шумови мови стоять, щоб вести російську мову в Україну і вернути руську православну церкву, де 80% оцих попов да, були КГБшниками і збирали всю інформацію, передавали туди повище. Що значить російська мова? Це завжди для... Окупанта привід ступить ногой на, на чужу землю і сказать, ми спасаємо своїх. Тут руска нам там їх треба спасати. Знаєте, в чому проблема? Пам'ятаєте, як на початку, коли всі їхали за кордон, до речі, інформація для всіх волонтерів і всіх українців, які за кордоном. Пам'ятаєте, як спочатку ми робили ці мітинги, щось там ходили, казали і так далі. І воно здавалось безполізним. І дуже багато українців, хто в Україні хейтили українців, хто за кордоном роблять оці самі мітінги. А щоб ви розуміли, вся влада в світі найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів. Ну в цивілізованому світі, не беремо там Білорусі і так далі, де за таке сразу палки по голові там і вражки. Але ми перестали це робити. І проблема в тому, що... Весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на атмиви бабок в Україні, взагалі на те, що робить українська влада, почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці є Україна. І, звісно, в мене заклик такий до всіх. Волонтерів, от розповсюдити це відео зараз, як ніколи. Казалось би у ці нікому не нужні мітинги. Де ми виходили, і кричали. Треба в нереальних масштабах. опять і знову їм всім треба донести, що ми українці, є Україна. Ми українці проти корупції. Ми проти того, що робить наша влада. Ми проти свавілля. Ми хочемо бути вільними. Ми хочемо захищати нашу країну. Але не потрібні ваші цей галімий мір. З рускими, де ми будемо вчити цю е, руську мову в школах і е, знову водить їхні церкви. Я жадаю, коли знову вони цю всю заварушку устроять. Це їхня ж задача дуже проста, щоб Україна була рабами. Розумієте? все, є навіть граньоні пліти. Отакі раньоні пліти. На них написано, що Росія ніщо без українського жита, хліба, моря, чорнозема і українських ресурсів, і українських людей. Бо вони ж як людей сприймають в Україні, як це є проражку, як апіндіцид який завжди був типа, десь там війний, поняли, на території СН, насправді вони в Україну вважають територію Росії, і де за типа, мніму свободу і кусок хліба, нами користуються як просто рабами, які, типа, в аппіндіциті. Колишнього СНГ а, займається чорною роботою, добувають уголь, пшено, жито, хліб забезпечують всю життя, Блін Україна забезпечувала турашку. Всю життя взагалі. і Росія без України ніхто, блін, і ніщо. без чорного моря, без наших ресурсів, чорнозомів і наших людей.